Як заробляти більше? Питання, яке, впевнена, що цікавить багатьох. Ви, напевно, щось пробували, щось робили. В цьому відео я хочу поділитись своїми порадами, висновками, що мені допомогло за останні 3 роки збільшити свій дохід приблизно x10. Насправді, коли я це порахувала, сама була трошечки в шоці, що аж настільки великий розрив в цифрах. Але дійсно це не якийсь магічний результат. Це не те, що я зробила одну дію і за один день я збільшила свій дохід. Це результат постійних дій, дисципліни і зміни свого мислення. Зараз розкажу детальніше. Якщо ви вперше потрапили на мій канал, то давайте знайомитись. Мене звати Настя, це канал "Розмова про гроші", де я розповідаю про свій досвід, про певні лайфхаки, поради, які допоможуть українцям будувати здорові стосунки з грошима, заробляти більше, заощаджувати та інвестувати. Тож підписуйтесь, якщо вам цікава тема фінансової грамотності та інвестицій, тут буде багато цікавого контенту. Проаналізувавши свій досвід, я виділила 6 пунктів, які мені допомогли зробити цей фінансовий прорив. І перше, що я хочу сказати, це перш за все, інвестуйте гроші в своє навчання. Це завжди безпрограшна інвестиція, бо ви інвестуєте в свій досвід, ви інвестуєте в себе, а це завжди прекрасно. Купуйте нові навчання, досліджуйте загалом тему, вивчайте щось нове, покращуйте свої навички. Причому це не тільки про ваші так звані hard скіли, тобто про якісь технічні навички, щось робити, а й в тому числі це про ваші soft скіли, тобто можна навчатись і м'яким навичкам, таким як продавати, комунікувати з командою, загалом організовувати роботу. Це все дуже цінні навички, тому перш за все дуже важливо інвестувати загалом в себе, в свій розвиток, в своє навчання. Отримувати нові навички і навчатись можна, звісно, по-різному. Для когось буде працювати просто дослідження безкоштовних матеріалів, різних марафонів, вебінарів, книжок, і це теж супер. Проте на певному етапі, коли ви вже освоїли базові знання, важливо, окрім цього, ще піти повчитись і взяти досвід в тої людини, яка вже цей шлях пройшла. І дійсно у мене були по-різному, коли я тільки досліджувала певні сфери в своєму житті, певні професійні навички, я починала з безкоштовних навчань, і це супер класно, це допомагає вам спробувати цю сферу, зрозуміти, чи взагалі вам вона підходить, перш ніж іти і купувати якесь дороговартісне навчання. Але коли ви вже маєте певну базу, ви розумієте, що ви хочете далі в цьому розвиватись, критично важливо купувати досвід інших для того, щоб рухатись швидше. Ви можете, звісно, знайти купу інформації в інтернеті, чат GPT і так далі. Але основна проблема, що ця інформація буде не структурована, і ви не будете знати без зворотнього зв'язку, що потрібно покращити саме вам в вашому випадку. А це вам може сказати тільки спеціаліст з досвідом, який вже пройшов цей шлях. Тому Пункт перший. Інвестуємо в своє навчання або часом, або грошима, але інвестиції в себе в першу чергу. Друге, те, що допомогло мені збільшити свій дохід, це зміна загалом професії. І я не про те, щоб всім терміново потрібно йти там в блогінг чи не в блогінг. Я за ці 3 роки загалом перевернула <laughs> свої такі кар'єрні якісь стежки 3 рази. <laughs> Спочатку я працювала в саппорті менеджером з продажів. Далі я пішла навчатись на IT-спеціаліста, я була фронтенд-розробником. Певний час я пропрацювала і зрозуміла, що мені ця сфера не близька. Тобто я можу просто механічно робити певні дії, але я не натхненна в цьому розвиватись. І я зрозуміла, що саме час <laughs> щось змінювати, коли як не зараз, коли в мене немає якихось сильних зобов'язань, сім'ї, дітей, іпотеки і так далі. Далі, після того, як я зрозуміла, що фронтенд для мене не моє, я пішла в веб-дизайн. В цій сфері я працювала доволі тривалий термін. І паралельно я весь цей час, поки я займалась і фронтендом, і дизайном, я вивчала тему фінансової грамотності. І в якийсь момент мої друзі, знайомі почали мене питати, як загалом це все працює, що робити зі своїми грошима, куди ти там інвестуєш, розкажи нам детальніше. І я зрозуміла, що я хочу цим ділитись. Так загалом вийшов блог у світ, я почала створювати певний контент. А це почало перетворюватись спочатку з хобі в такий повноцінний бізнес поступово. І зараз це те, чим я займаюсь постійно. В мене є команда, в мене є проекти, які доводять людей до результатів, починають інвестувати, загалом покращують свою ситуацію з фінансами. І це те, чим мені подобається дійсно займатись, те, про що я можу говорити вічно, а те, про що я дуже часто навіть в розмовах з друзями згадую і даю певні якісь поради, лайфхаки, чимось ділюсь. Це неймовірно важливо – не боятись і знаходити те, що дійсно вас запалює, те, що вам хочеться робити довго. Іноді там кажуть, що вам потрібно знайти те, що ви би робили, навіть якби вам не платили гроші. І це частково теж про цей пункт. Проте дуже часто ось це питання, воно вводить скоріше в ще більший такий ступор і нерозуміння, окей, але тоді що мені хочеться робити? Тому я дуже раджу вам сконцентруватись на тому, що загалом вам приносить задоволення, і почати це досліджувати. Почати досліджувати різні техніки, різні взагалі спеціальності. Можливо, в розрізі вашої навіть професії ви можете знайти трошечки інший напрямок, який буде для вас цікавішим і там, де є більше можливостей для росту. Третій пункт, який допоміг мені значно збільшити свій дохід в тому числі, це зміна свого оточення і пошук того оточення, яке буде вас розвивати.
Думаю, ви, напевно, чули про те, що ваш дохід – це середнє між доходами ваших друзів. І це не якась магія, а просто так працює ваш фокус уваги. Якщо всі в вашому оточенні вважають, що гроші – це брудно, що гроші заробляють великі тільки тяжким трудом, то ви будете робити так само. Якщо ви там в банку солоних огірків покладете один звичайний, він теж стане солоним. Це все туди ж. Дуже важливо обирати те оточення, яке буде допомагати вам розвиватись, у якого будуть спільні з вами цінності, загалом спільне бачення того, як має все відбуватись в світі. <laughs> Так? Тобто це про пошук своїх людей, які будуть вас підтримувати, які будуть вам допомагати і яким будете допомагати ви. Це дуже важливо. Я певний час була такою доволі інтровертною людиною. У мене не було супер широкого кола оточення. Але з тих пір, як в мене з'явився цей блог, я зрозуміла, що мені дуже подобається, що на мій блог, на мої цінності притягуються дуже класні люди. На навчаннях я знайомилась з суперкласними людьми, зі схожими цінностями, бо вони розвиваються в тій самій сфері, де і я. І це теж один з лайфхаків, як можна знаходити таке оточення. На навчаннях, на різних нетворкінг-зустрічах. Загалом почати вести блог, це теж так працює. Бо зараз з однією з моїх подруг ми познайомились саме через блог. Ми домовились про рекламу, і після цього виявилося, що ми в одному місці, і загалом ми почали так комунікувати більше і дружити. Тому, будь ласка, недооцінюйте своє оточення, бо коли я навіть зараз спілкуюсь з людьми з мого попереднього так званого кола знайомств, я розумію, що ми зараз з ними дуже на різних рівнях і нам просто немає про що поговорити. Тобто банально у мене один фокус уваги, у них інший, у нас різні цінності, різне бачення, і це цілком окей, що на певному етапі життя ви просто розходитесь. Не зі всіма людьми ви будете все життя разом, це нормально, це окей, просто продовжуйте рухатись і шукати саме своє оточення, яке буде вас посилювати. Для мене зараз в тому числі це мастермайнд-група, це теж дуже класний формат. Якщо ви не знаєте, що це таке, дуже раджу, особливо якщо у вас власний бізнес або ж ви ведете блог, це дуже класна штука. В чому суть? Ви знаходите людей зі схожими цілями, але в різних сферах, і таким чином ви об'єднуєтесь на регулярні зустрічі. Зазвичай це раз на тиждень, хоча бувають формати там і рідше, але у нас це відбувається саме раз на тиждень. Ми зустрічаємось з дівчатами кожен понеділок вже більше ніж півроку і обговорюємо ті запити, які у нас є. Тобто формат мастермайнду передбачає те, що кожен учасник приходить зі своїм певним питанням, решта відповідають на його запити, тобто діляться своїм досвідом, як би вони це бачили, певним таким поглядом зі сторони. І потім ця людина, яка задала своє питання, резюмує це все, бере для себе певну користь і призначає задачу на тиждень. Це дуже сильно допомагає рости, розвиватись і мати чітку якусь таку звітність перед кимось ще. І також Умовно обговорювати ідеї або, як я іноді кажу, думати об когось. Бо коли ви розвиваєтесь в своїй сфері, ви робите певні кроки, і в якийсь момент ви вже занадто в своїй сфері варитесь, і ви не бачите очевидних речей. А людина, яка не займається вашою сферою, але в неї є інший досвід стосовно тої ж самої цілі, вона може бути для вас суперкорисною і підсвітити для вас неочевидні речі. Тому, якщо ви ще не пробували такий формат, дуже раджу. Є такі формати, які організовують коучі, психологи, це супер, або можна організуватись навіть самим. Серед своїх знайомих, дуже раджу вам спробувати. Четверта річ, яка допомогла мені теж зрости в доході, це почати делегувати. В певний період я дуже цьому супротивилась. Мені здавалось, що якщо я не хочу робити цю роботу, то чому взагалі це може бути цікаво комусь ще? Якщо для мене монтаж відео це не цікаво, мені не подобається це робити, комусь взагалі це цікаво? Якщо мені не цікаво подавати податкову декларацію, займатися цими фінансовими питаннями, хто може отримувати загалом від цього задоволення? Але це тільки моє було внутрішнє викривлення. Окрім цього, мені здавалося, що тільки я можу зробити ідеально, ніхто не зможе зробити. Мені треба розібратися в усіх сферах. Якщо тут є теж такі перфекціоністи, <laughs> давайте перекличка в коментарях, у кого є теж такі думки щодо делегування. Це насправді дуже важливий досвід для кожного, особливо якщо ви працюєте на себе, якщо у вас власний бізнес, в певний момент вам потрібно буде дійти до делегування, бо інакше ви просто не зможете масштабуватись. Ви дійдете до певної точки, там, де далі просто ви не можете робити все самостійно, і рано чи пізно вам потрібно буде створювати команду. Для того, щоб загалом визначити, чи вам потрібно щось делегувати чи ні, як я це робила в свій час і що для мене класно спрацювало, я виписала собі всі задачі, які я робила. Далі я відфільтрувала ті задачі, які я хочу робити, які я не можу делегувати, бо це основа. Тобто я не можу умовно передати свою голову іншій людині, щоб вона звідти дістала знання. Але є речі, які відносно монотонні, тобто вони не вимагають моєї прямої включеності, і їх я особливо не хочу робити, але можу делегувати. І також є речі, які я і не хочу робити, не хочу взагалі розбиратись, їх я теж делегую. Наприклад, в моєму випадку це податки. Тобто я навіть не розбираюсь детально там в усіх нюансах, так, я знаю якусь базу, яка необхідна, але далі я це все делегую. Якщо ж говорити про інші питання, які я делегую, наприклад, своїй асистентці, це ті речі, які я можу теоретично зробити сама, але я вже на цьому етапі не хочу витрачати на це свій час, і мені набагато вигідніше делегувати цю частину роботи для того, щоб сконцентруватись на більш стратегічних питаннях. І це саме те, що дає можливість вам рости як особистості, як власнику бізнесу, як підприємцю, Коли ви делегуєте певну частину роботи і фокусуєтесь на стратегічних питаннях замість операційки, коли ви не слідкуєте за всіма, за кожною циферкою, за кожним процесом, а дивитесь такого helicopter view, що називають, тобто коли ви дивитесь зверху на бізнес і плануєте таким чином стратегічно, куди загалом ви будете рухатись, як ви будете до цього рухатись і що для цього потрібно, яка команда і так далі. П'ятий пункт, який допоміг мені значно збільшити свій дохід за останній рік особливо, це робота зі своїм мисленням і зі своїм станом. Бо те, що мені раніше здавалося, що все працює тільки на якихось практичних задачках, тобто дайте мені якийсь інструментарій, і я це зможу зробити. Насправді це далеко не так, і дуже багато у нас є упереджень, різних колективних переконань, які заважають нам рухатись далі, заробляти більше, ставити більший чек, створювати команду і так далі. Це ті переконання, які дійсно будуть вас стопорити. І якщо ви не будете працювати зі своєю ментальною частиною, так, тобто з психологічною частиною, вам буде дуже важко рости в доході. Бо дуже часто питання навіть не в тому, що вам не вистачає саме таких практичних навичок, а скоріш за все, вам не вистачає ось цього дозволу собі заробляти більше, збільшити чек, попросити про підвищення доходу, загалом розширити трошечки свій кругозір і подивитись ширше в своїй професії, як ви можете заробляти. Це все в тому числі про мислення і про ваш стан. Я за останній рік працювала і з коучем, і з психологом, і в різних терапевтичних групах за останні, напевно, навіть 2 роки. Їздила 2 рази на ретрити, це теж дуже така глибока робота з різних сторін. У мене була аскеза цвяхостояння, теж такий цікавий experience, про який я ділилась в своєму інстаграм-профілі, можете ось тут переглянути. Загалом це дуже цікаво, бо це про вивчення себе, це про те, щоб подивитись по-інакшому на загалом те, як ви заробляєте гроші. Бо якщо ви думаєте, що багаті люди заробляють багато тільки тому, що вони знають якийсь секретний секрет, то ні. Дуже багато що в стосунках з грошима йде через голову. Тому дуже важливо працювати зі своїм мисленням і зі своїм станом. Що загалом таке ваш стан? Це те, як ви себе почуваєте, наскільки у вас є енергія щось робити, чи ви просто робите щось монотонно, чи вам подобається це, у вас є ентузіазм, ви хочете цим ділитись. Для того, щоб був цей стан, вам потрібно себе наповнювати, а для цього треба знову ж таки себе досліджувати, знати, що вам подобається, що не подобається. Через різні практики, медитації себе наповнювати, це все працює. Просто потрібно знайти ті інструменти, які будуть підходити саме вам. Тому дуже вас прошу, якщо ви ще не робите цього, не працювали ніколи з психологом, з коучем, взагалі це для вас щось нове, хоча б подивіться в цю сторону, подосліджуйте, що це може бути. Перегляньте якісь відео навіть на Ютубі, це вже перший крок до того, щоб мислити трошки ширше І до того, щоб розвивати ось цю свою більше психологічну сторону, яка буде дозволяти вам заробляти більше. І останній пункт, але не менш важливий, це почати інвестувати було найкращим рішенням, в тому числі для збільшення свого доходу. Тому що, коли ви прораховуєте цілі, і ви чітко розумієте, що вам потрібно кожного місяця відкладати енну суму, а у вас її зараз в бюджеті немає, ваш мозок починає концентруватись на тому, як до цієї суми прийти, як вам заробляти стільки, щоб таку суму регулярно заощаджувати і інвестувати. І це те, що завжди працює. Там, де є фокус вашої уваги, там буде результат. Ви будете бачити можливості, як загалом заробити більше, якісь можливості додаткового доходу. А вам друзі будуть десь рекомендувати, десь буде якась надбавка приходити. Це все можливо, і це дійсно так працює, коли у вас є чіткий фокус на свої цілі. Зазвичай, коли я питаю в інстаграм або на консультаціях людей, скільки ви хочете заробляти або який ви хочете пасивний дохід, я чую дуже розмиті цифри або взагалі відсутність цифр. Тобто це просто я хочу пасивний дохід. Який, коли, скільки, нічого не зрозуміло. І це насправді ціль, до якої ви навряд чи прийдете. А коли у вас є вже чіткий прорахунок, ви розумієте, скільки вам потрібно інвестувати, у вас є чіткий план, чітка стратегія, то ваш мозок на цьому фокусується, вам набагато легше прийти до цієї цілі, ви бачите більше можливостей, тому це те, що 100% працює, це те, що мотивує. Головне, щоб ось ця фінальна ціль теж вас мотивувала, тобто, щоб ви розуміли, для чого ви це робите. Якщо у вас зараз немає цього чіткого розуміння своєї цілі, ви взагалі ще не дивились в сторону інвестицій, то я дуже раджу вам переглянути відео на моєму каналі про те, куди загалом можна інвестувати, які є інвестиційні інструменти. Я його додам тут, можете теж переглянути після цього відео, думаю, вам буде корисно. В цілому на цьому сьогодні все. Це 6 пунктів, які допомогли мені зрости X10 за ці 3 роки. Це і делегування, і інвестиції в своє навчання, і робота зі своїм станом, і при цьому створення свого оточення і інвестиції. Це все в комплексі повпливало на моє мислення, на мої дії і на те, який результат я маю. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим. Не забудьте поставити лайк, якщо це так, і поділіться в коментарях, що для вас було, можливо, найбільш неочікуваним, або що ви берете для себе, який ваш основний інсайт, основна думка, яка вам відгукнулася з цього відео. І до зустрічі в наступних відео на моєму каналі.